І більше співаємо, да? Менше говоримо, більше співаємо. Сьогодні ми більше говорили на об'явах, але завершимо співом. Запросимо заспівати пані Оксану, пана Василя, наших друзів. Так, зараз, ну, може, не всі знають, не всі знають, може, хтось у нас перший раз. А, пані Оксана завуч однієї з музичних шкіл, а пан Василь соліст нашого театра опери, тенор наш прекрасний в репертуарі там і Тараса Бульби, і Летуча миш, так? І українські народні пісні, і різні, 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 різні музичні.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Ця пісня люба, ця пісня люба, це про кохання, це про любов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Ой, очі, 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 дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мене очі плакать навчили, де ж ви навчились зводить Людей. Ви ж мене пані, плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей? Стоїть дівча над бистрою водою, стоїть дівча і до гомонить, бистра вода, візьми мене з собою, бо я не можу на цім світі жити. Бистра вода, візьми мене з собою, бо я не можу на цім світі жити.
Ти приходи, ти в мене опівночі,
Ти приходи до мене у вісні,
а я тебе
очі, говори, люблю,
і ти
і говори, люблю, мила, люблю.
Ти відійшов, тебе я покохала, ти відійшов навік, коханий мій, а я тебе так вірно покохала і думала, що ти навіки мій, а я тебе так вірно
покохала і думала, що ти навіки Стоїть дівча над бистрою водою, стоїть дівча й гомон, бистра вода, візьми мене з собою, бо я не можу на сім світі, бистра вода, візьми мене з собою, бо я не можу на сім світі жить.
Або або Артемон, Гаразд, Славік, так. Дякуємо вам дуже. Вибачте. А, у нас е, так, квіти. Так, пані Оксана, і ось така книжка «Побут в часи, побут людей в часи Ісуса Христа», такий ілюстрований альбом, будь ласка, я думаю, дуже цікаво. Дякую.